Тут є revive. Де я падаю? Я вже приземлився. Я зрозумів, від чого вони отримують дамаг. Від цієї фігні. Так, вони отримують дамаг від цієї штучки. Можна їх тут потроху так вибити. Да ну, ні, я тікаю звідси. Тут нічого немає корисного. Я тільки зараз помру від цих зомбі. Там не все, нічого взагалі нема. А другий revive я свій витрачати не хочу. Сподіваюсь, тут робочі фари. А ще треба розібратися, як вони працюють. Давайте зараз зупинимо машину. Подивимося, як працюють фари. Куди, куди, куди? Ні. Ну, давай без багів, будь ласка. О, все. Давайте глянемо. По фарам, що тут? Вони якось працюють? О, вони працюють. Берете їх в руки, нажимаєте ліву клавішу миші і ставите назад, бо, я так розумію, через салон вони ніяк не вмикаються. Поїхали далі. Туман якийсь почався. А, ні, це не туман, це якийсь вітер. Вітер, вітруган. 180 їду. Під вітруган. Я так розумію, у мене закінчилось паливо. Але я все одно їду 40 км за годину.
Все? Там є якийсь шоп. А, то якийсь безполезна фігня. Все, це все закінчилось, можна вийти оглянутися. Тут нічого близько нема. Взагалі нічого. Я навіть немає, не знаю, чи є взагалі якийсь смисл продовжувати. Можливо. Хоча вона потрошку сама їде, але можна її штовхати. Штовхати. Ну це не цікаво, так от їхати. Блін, колесо відвалилось. Та ну знову колесо відвалилось, як ти відвалюєшся? Добрий ранок. Ну, як ти взагалі їдеш без колеса, машина? Двері відвалились. Ні, так я не поїду. Так не цікаво. Звісно, можна глянути отут от. Можливо, можна поставити більшу про... Ну, так взагалі нічого не видно. Так і ще щось було видно. А, ні, взагалі нічого не видно. Ну що, мені брати фару? Витягати з машини? А, класно. Фара від машини працює дистанційно, як ліхтарик. Я думаю, немає вже смислу грати. Бо, ну, ви самі розумієте. Все це кінець виходить. Ну, ніби. Ну так, це все. Тут взагалі нічого нема. Взагалі. Нічого немає. Але ви все одно пишіть у коментарі, що мені знімати далі. Наступні відео я хочу зняти за Survival Game. І ще хочу, виходить, зняти сьогодні. Або не сьогодні, взагалі хочу зняти Bigfoot у Roblox відео. Також, якщо вам зайде The Survival Game, я зніму другу. А й вже немає смислу грати, чесно. Не хочу вже грати. Ну, як так взагалі можна?
Взагалі нічого нема. Навіть близенько нічого нема. Ось тільки кактуси оці от. І все. І взагалі нічого нема. Два будиночка на самому початку зустрів, вони всі пусті. Без бензину. Ну, а ще пишіть у коментарі, чи знімати мені п'яту частину по Вартикону. А на цьому ми будемо завершувати. Дякую за перегляд і всім goodbye.